Мирного всім неба, мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні в мене розпаковка від продавчині з Фейсбуку Марія Качановська. Замовила багато рослин, тринадцять видів, ще більше самих рослинок. Але щось коробочка доволі таки легесенька. Хоча рослинок багато і коробка повинна бути важкувата. Зараз розпечатаю і подивимось, що ж я отримала. Замовила по рекламі, хоча, якщо чесно, то з реклами я побоююсь замовляти, але коли зайшла на сторінку до продавчині, в неї було дуже багато підписників. Ну, це вселяло надію. А також привабливі ціни, тож я ризикнула та замовила. Отже, що ж тут в мене? А тут доволі такі компактно упаковані рослинки. Всі замотані в пакетик, шпажки для того, щоб вони тримались і не пошкодились. Зараз всі повитягую. Так, і пороздивляємось, що ж я отримала. І на перший погляд все гаразд. Ось так. Рослинка в рослинку, наче ціленькі. І що найдивніше, я думала, що ціна малесенька, то й рослиночки будуть малесенькі. Але ні. Я дивлюсь, що поділки, поділки такі гарні. Горщики легкі, тому і посилка була легенька. Е, легкі, тому що в них торф'яний ґрунт. Це один шар рослин і ще рослинки. Ну, я приємно вражена на перший погляд. Дуже все добре виглядає. І не мініатюрні рослинки, а доволі таки нормального розміру. Витягую всі. Які гарненькі. Це камнеломка, ломикамінь. Так. Ага, трішки травичка пожовкла. Ну, не знаю. Всередині зелена.
Так, це останнє, наче всі витягнула. І зараз всі порозмотую, розставлю і буду більш детально знайомити вас з кожною рослинкою окремо. Буду додавати коротенький опис до кожної рослинки. Тож, дивіться. Ось така краса. Все порозмотувала, все ціленьке. Проставляла так, як замовляла по списку. У кінці відео після опису буде фото з переліком рослин, а також ціною на кожну рослинку. Отже, починаю більш детальний огляд. Перша рослина – гаура, сорт Гауді Ред. Це трав'янистий багаторічник, який має компактний кущик сорок-шістдесят сантиметрів у висоту, квітує темно-рожевими квітами і починає квітування з червня і до самої осені. Коли не квітує, він також має привабливий вид, темні листочки з червоними стеблами. Дуже симпатично виглядає. Ось такий саджанець, маленький горщик, але доволі таки величенький. Наступна рослинка – це обрієта. Це ґрунтопокривний багаторічник, невисокий, але розростається килимом і дуже рясно квітує у квітні-травні місяці. Потребує висадки на сонячних ділянках і навіть взимку зберігає колір листя. Ось такий доволі таки величенький кущик. Далі ось така малесенька куртинка, кнопочка драба. Якщо чесно, я не знайома з цією рослиною. Отже, драба або крупка мохоподібна – це низький багаторічник, який цвіте навесні, початку літа дуже яскравими жовтими квіточками. Має маленькі листочки, зібрані у прикорневі густі розетки. Це витривала рослина, яка зростає у гірських умовах, тому підходить для кам'янистих садів. Мені схожа на ломикамінь. Перлинниця. Це багаторічник, який квітує білими квіточками, кульками у липні-серпні. Квітує, коли наростає дуже густо, утворюючи шар із маленьких дрібненьких квіточок.
Мазус – це ґрунтопокривна рослинка, яка утворює килим з фіолетових квіточок, дуже рясно квітує навесні, початку літа. Ось така величенька поділка. Вівсяниця Готьє – це травичка, яка утворює компактні куртинки. Трішки він з жовтим листячком під низом, але я думаю, що то нічого. Якийсь бур'янець затисався, повириваємо. Я думаю, його необхідно підстригти, щоб він наростив нову куртинку. Ось такий вигляд має травичка Готьє. А далі трава ожика. Також нарощує симпатичні круглі куртинки, але зростає у напівтіні тінистих місцях саду. На краєчку листочків має червоне забарвлення ближче до осені. До того ж, це зимозелений злак, тобто листя зберігає свій колір навіть взимку. А далі ломикамінь, декілька сортів, цілих чотири горшечки різного кольору. Ця рослинка, я думаю, багатьом відома. Утворює округлі куртинки з щільними розетками листя, а також рясно квітує на довгих стеблах. Ось такі рослинки ідеально підходять для рокаріїв. А це чебрець лимонний, це пряна травичка, утворює компактний кущик, має дрібнесеньке листя світло-зеленого кольору і дійсно має лимонний запах. Якщо потерти листочок, дуже гарно пахне. Взяла також інший чебрець. Це чебрець лимонний, доволі таки височенький, десь двадцять сантиметрів у висоту. І також чебрець Фредо. Цей чебрець більш компактний, більш низенький і має також приємний запах, але трошечки інший. Ось такий симпатичний маленький кущик. Чебрець можна використовувати як пряну, так і декоративну культуру.
Підстригаючи, утворюється доволі таки щільна кулька, ще й запашна. Наступна рослинка делосперма або алмазник, більш милозвучна назва. Взяла два сорти, рожевий і фіолетовий. Алмазник утворює також квітучий килимок, зростає на сонячних відкритих місцях, квітує дуже рясно і ефектно. Ось такі гарні поділки. А далі ще одна рослинка, яка мені невідома. Пароніхія. Це багаторічний ґрунтопокривник, який утворює килим, має малесенькі дрібні листочки і цікавий своїм цвітінням. Квітує у червні-липні, утворюючи білі напівпрозорі квіточки. Але й без цвітіння вона має декоративний вид за рахунок безлічі дрібних зелених листочків. А це гіпсофіла рожева. Кулястий кущик розлогий, який дуже рясно квітує улітку, утворюючи таку ажурну хмаринку із дрібних-дрібних квіточок. І останні рослинки з цього замовлення – це будлея карликова, рожева та фіолетова. Утворює компактний кущик, рясно квітує подовженими суцвіттями і гарно приваблює метеликів. Ось такі дві манюськи. Рослинки здорові, мають прирости нові. Сподіваюсь, вони наростуть у гарненькі кущики і будуть милувати своїм цвітінням наступного року. Ось така купа рослин, які я отримала по гарній привабливій ціні. Нагадую, це був розпродаж, ціна трішки знижена. Рослини всі у гарному стані, а також не надто маленькі, як я побоювалась. Я вперше замовляла у цієї продавчині і, думаю, не востаннє, тому що я дуже задоволена. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Дякую за перегляди і до зустрічі у нових відео.